І так, доброго ранку, друзі. Сьогодні двадцять перше нуль п'яте, двадцять п'ятий рік, шоста ранку в мене. І е, побачимо, що відбулося за цей період. Вчора ми відкривали декілька позицій. Хочу одразу показати про те, що ось двадцять перше у нас число, а, і закрито ось такі позиції Atom, дот, ось, і а, двадцятого торгувався у нас Уфі ще, і біткоін був, був, були відкриті позиції а, на шорт позиції, стоп я там ставив, і а, він закрився у мене ось в плюсовій, мінімально плюсовій зоні. Ці по п'ятдесят відсотків а, забралися. Далі а, хочу сказати про те, що у мене залишилось, скільки було там, шість-вісім позицій минулого разу, чотири залишилось а, позиції. Знов таки, біткоін я відкрив на відкаті, ось тут, якщо не помиляюсь. Я відкрив шортову позицію, да, десь, мабуть, десь ось тут відкривав позицію, ні, не ще менше. Ось тут, да, я відкривав позицію, поставив е, усереднення позиції на сто шість і сто вісім. Зараз покажу, сто вісім ще стоять і сто десять. Ось сто вісім і сто десять. Поставив на усереднення. Одна лімітка в мене взялась. А, ось, і а, ну, побачимо, чи візьметься друга. Тобто набір позицій ось таким чином буду робити. Скільки воно там буде, у мене є десять, десять варіантів для усереднення. Ось тому поки що, поки що ось так ось з біткоїном. Знов таки, не люблю шорти, вам про це казав, кажу і буду казати. Але мого балансу, і вибачаюсь, до речі, за шморгання і кашель, якщо що, трішки прихворів. А, ось тому я вважаю, що біткоін дорого коштує, і навіть якщо ми підемо до двохсот, е, давайте навіть ось таким чином зробимо, щоб показати просто двісті тисяч, наприклад, навіть якщо буде, у мене невеликий буде мінус за рахунок того, що маленька сума нуль цілих один відсоток і кожні, ну поки що до ста десяти, а то там будемо дивитися, можливо, сто п'ятнадцять, сто двадцять буду ставити лімітки, якщо ми туди будемо йти, і там буду усереднювати. Якщо ми туди дійдемо.
Далі, з приводу інших, що залишилось, да, у нас виходить двадцять три відсотки по тону можна закривати, в принципі, тринадцять відсотків по H B A R і два відсотки по Litecoin. Знов таки Litecoin, якщо не помиляюсь, я не, пере, не перезаходив. Ну, теж можна побачити, в принципі, що а, те ж саме по п'ятдесят відсотків закривались ті ж самі позиції. У мене зараз я торгую, а, в принципі, п'ять монет. Litecoin, H B A R, це основні, дот, Atom. А, давайте ще раз тут. Litecoin, H B A R, дот, Atom, U F I. Да, ось таким чином. Тому знов таки відкриваємо Atom. Побачимо, що сьогодні буде. Тут я поставив лімітку, поки що не дійшла вона туди. А, ну і ставити нічого поки що не буду сьогодні. Наразі, принаймні. Лімітка, якщо спрацює, то спрацює одна лімітка. Ось у нас є ще одна лімітка, ось тут нижче. Можливо, щось. Можливо, на цій позиції е, теж е, буду докупляти, ну, побачимо. Е, знов таки, це п'ятнадцять хвилин таймфрейм, якщо на годині подивитися, просто так от. То ось якраз, якщо візьметься тут лімітка, тут лімітка, і от тут десь приблизно можна буде ставити. Тобто у мене є чотири усереднення, а, ось, і за рахунок цього а, вполне просто треба почекати. Ну, або якщо піде далі, нічого страшного знов таки немає для мене. Тобто ми підемо кудись сюди, потім буде якийсь відкат, я ще раз просто перезайду і все. Тому я не а, хватаюсь за якісь позиції. Знов таки декілька позицій в мене є. А, ось е, вони закриються по п'ятдесят відсотків, теж буде, буде добре, якщо все піде ще вище. Далі дот. Так, по доту я, мабуть, візьму зараз ще раз по ринку.
Тому що ми знаходимося на пробої і, в принципі, є, є варіант. Але лімітку поставлю трішки нижче. Так, сюди. Якщо ми підемо нижче. І ось є декілька лімітів. Трішки перелімічено по е, лініям, але все одно е, тут велике навантаження великого все одно не, не буде. Ось, за рахунок того, що нижче е, історичного мінімуму ми можемо не піти. Тобто у нас, в принципі, тут на денному таймфреймі гарна інформація йде. Ось. І навіть звідси ми, якщо сюди а, прийдемо, то далі піде просто, ну, ось така оця історія, ось у нас піде така. Ну, принаймні до там, десяти, вісім п'ятдесят, десять доларів ми можемо дійти по доту найближчим часом. Тому ось такий якби бул, міні-булранчик, я думаю, що у нас буде в будь-якому випадку. Ось, ну а якщо дивитися до взагалі, да, то ми бачимо, все одно ми дуже багато разів приходили до дванадцяти а доларів, до одинадцяти-дванадцяти, тому навіть до десяти це буде гарний, в принципі, показник. Так, ось у нас позиції немає. А, так, і тут ми дивимося знов таки короткостроково. І тут поставимо теж. Це також по уфі є лімітки і є позиція. А, також ставлю одразу п'ятдесят. Ой, вибачаюсь, не туди поставив. п'ятдесят відсотків. Що там у нас? Біткоін. Нічого не ставимо. І дот теж п'ятдесят відсотків. Ось так от по п'ятдесят відсотків трішечки. А, вже третій, четвертий день заробляю. Ось, поки ринок дає таку можливість. Бачите, не торгує на біткоїні. Ну, незважаючи на цей е, шорт, але це так, я просто вирішив побалуватися. А, всі наші лонги гарно відпрацьовують. І так і казав, що якщо є якийсь час, коли не треба торгувати, то краще просто не торгувати. Або а, максимально мінімізувати заходи.
Ось, далі подивимося, що у нас по ліквідація. Бачимо, що наростають, наростають у нас а, інші шорти і лонги. І трішки змінюється. Ми от бачимо, що вже з'явились, пам'ятаєте, вони були на цьому десь рівні. Зараз з'являються ще. Поки вони будуть з'являтися, доти ми будемо йти вгору. У нас сто сім дев'ятсот, ну, скажімо так, ну, як і вчора, в принципі, казав, сто вісім, сто дев'ять, сто вісім, сто дев'ять, і нижня межа десь, ну, около сотки, ну, навіть там перші це сто три, сто два, сто три. Ну, в принципі, ми бачимо, до соточки ми можемо спокійно йти нижче. Бачимо дев'яносто п'ять і вже нам не показує, не можемо ніяк підвинути, не показує нам дев'яносто три. Велика палка ось там, да, дев'яносто два, дев'яносто три. А, зараз у нас по ліквідації йде майже два мільярди з однієї сторони і з іншої сторони п'ять мільярдів. Тобто поступово, поступово ми ось таким чином трішки вибиваємо і знову вверх йдемо. По ліквідаціям нічого там такого не відбулося. По двісті мільйонів, по триста, по шістсот збираємо, мільярди, на жаль, ніяк, ніяк ми не можемо зібрати. Ось, коли буде за двадцять чотири години один мільярд, а тоді точно у нас буде корекція в іншу сторону. Ну, зміна тренду, так вибачаюсь. Ось. Те ж саме, якщо взяти по трьом біржам, теж по біткоїну за тридцять днів, виходить, що у нас теж зона тут є, збиралася, ну, до ста дев'яти, сто вісім сімсот п'ятдесят, наприклад. І тут у нас от зони пішли е, теж біля ста, ближче йде сто чотири сімсот тридцять шість, близько ста і дев'яносто два, дев'яносто три ще у нас тут показує. Ось таким чином, друзі. Crypto Bubbles бачимо, оновимо за тиждень по за тиждень, незважаючи на те, що начебто все гаразд, все летить, бачимо багато монет в мінусі, так, можна їх теж пробувати торгувати. Ось, але ну, я якось обрав те, що мені подобається, і так ж само ви можете брати три-чотири монетки, і в них отак от поступово е, заробляти. Тобто не гнатися за якісь. Чому знову таки розповім, да? Чому саме, е, саме ці монетки? Тому що за на денному таймфреймі, якщо подивитися, ми дуже гарно знаходимося унизу. І це мінімальні е, ризики, ці монети, для, на мій е, погляд, це монети, які мінімально будуть просаджуватися. Наприклад, навіть якщо взяти, я не заходив, не дивився монету ікс ар пі, тут є куди падати. Навіть якщо ми будемо в цій зоні, але тут є куди падати на сімдесят відсотків. Не хочу сюди заходити. Розумієте? Тобто, ну, да, ми можемо знаходитися в цій зоні, ми вже давно знаходимося, і звідси відстрілювати ще вище можемо. Але є і така історія. Далі заходимо в, е, до речі, цікаво, Пепа. Ну, от гарно відстрілює Пепа, наприклад. Ну, ще не поздно, вважаю, що ще не поздно заходити в Пепу. Але, знов-таки, падати на п'ятдесят шість відсотків. Може монета падати. Вів. Те ж саме, начебто гарний захід, падати на шістдесят вісім відсотків може. Розумієте? Тому, хоча, ну, зараз виглядає, ось на денному таймфреймі виглядає дуже гарно монета. Ада те ж саме. Виглядає гарно, але і падати може на п'ятдесят п'ять відсотків. Лінк на шістдесят чотири відсотки. Ну, в принципі, навіть тут такий маленький старожил теж. Ось, і бачимо, що тут довге було, було накопичення, то, в принципі, можливо, їм теж можна потрошку торгувати. Е, Знову таки, да, бачимо ось таку інформацію у нас. Ось, гарно йде, відстрілює від лінії. І звідси можна йти знов таки е, і вгору до дев'ятнадцять вісімдесят сім. Ну і тоді вже далі буде там, буде видно. Тобто поки що дуже даже непогано виглядає.
А, так. Знову таки, це денний таймфрейм, тобто більш довгостроково виглядає непогано, але з корекціями а, може монета ця бути. Це непогано. Скільки вже дала? Вже сто десять росту дала. Ось тому ну, сто десять росту, тобто, в принципі, якась корекція буде, буде просто нормальною. Далі піти теж може. Але я вибрав просто такі монети, це ну, непогано і не гарно, і непогано. До речі, цікаво, вибачайте за мої шморгання. Ну, двадцять чотири відсотки. Ну, не три, не, не шістдесят, не сімдесят, розумієте? Це Уфі. Далі H-bar. Ну, тут може більше, але тут є питання в тому, що у H-bar там є дуже гарні е, інформація. Так, може на сімдесят п'ять відсотків, але у H-bar є дуже гарні новини, які, в принципі, можуть дати нам надію на те, що ми будемо все ж таки далі йти і нижче, нижче ось цієї зони ми не підемо тридцять п'ять відсотків. Тому за рахунок цього я її і обрав цю монету. Давайте ще разочок дот. двадцять вісім тридцять відсотків. Тобто, ну, тридцять відсотків, не сімдесят. Тобто, да, є одна монетка, яка, а, ну, як H-bar, наприклад, да, а, ну, тон теж дуже гарна, в принципі, ціна, вважаю. А, ось, і зараз так от робимо. Історично можемо нижче піти, але, ну, думаю, що тут в цьому діапазончику ми повинні залишитися і піти далі. Ну, такі, дивитися по ситуації і е, ставити ті ж самі стоп-лоси, наприклад, да, і ось так трішки, трішки не дійшли до, до е, своєї позиції. Ну, думаю, що ми дійдемо сюди і все буде гаразд. Знов таки, навіть якщо так взяти, тобто стоп поставити в безубиток або сюди, або беззбитковість, або сюди, і все, будь ласка. Тобто цей актив відпрацював, цей відпрацював, цей відпрацював, тобто по двадцять навіть відсотків забирати теж гарно. Вам кажу, для такого ринку, де не зрозуміло, що буде далі, без питань можна робити двадцять-п'ятдесят відсотків пі ен ел, закривати, чекати корекції, знову відкривати. Ось в боковику таким чином по двадцять пі ен ел ви там три, чотири, п'ять разів можете забрати сто відсотків своєї позиції, яку ви ставите. От і все. Тож, друзі, така історія. Пишіть свої коментарі, пишіть особисто, можете теж писати. Буду радий допомогти вам свою якусь оцінку дати. Ось, і гарного всім дня і профіту, звісно.